Отже, давайте розбиратися. У сучасному світі загрози з'являються, знаєте, швидше, ніж ми реагуємо. Ми стикаємось із новими викликами, скажімо, масовані кібератаки, які здатні паралізувати всю інфраструктуру. А ще постійні хвилі дезінформації. Їх створюють, щоб розділити та ослабити суспільство зсередини. І, звісно ж, пряма військова загроза – це ракетні удари й атаки дронів камікадзе. За таких умов стає зрозуміло одне – стояти наодинці – це, по суті, шлях до поразки. Саме тому і існують альянси, як от НАТО. Це найпотужніше оборонне об'єднання у світі. В основі його простий, але залізобетонний принцип – напад на одного – це напад на всіх. Тобто сучасна безпека – це не ізольована фортеця, це скоріше потужна мережа партнерств. І це не просто теорія. Для України НАТО стало джерелом цілком реальної, критично важливої допомоги. А спектр підтримки справді вражає – від тренувань військових до найсучасніших технологій і зброї. Та що важливо, ця мережа підтримки виходить далеко за межі лише одного альянсу. Багато країн усвідомили, що безпека України – це безпека Європи. Наприклад, Сполучені Штати. Поруч із ними і Велика Британія, яка надає рішучу та постійну підтримку. Наші найближчі сусіди, наприклад, Польща, стали надійними партнерами в обороні з перших днів. Так само й Німеччина, яка об'єднує зусилля Європи для спільної безпеки. Разом усе це створює потужний фронт – зброя, фінанси, розвідання та жорсткі санкції. Адже тепер зрозуміло, Україна бореться не тільки за себе, а захищає спільні цінності. Тож головний висновок такий: у сучасному світі справжня сила – це твої союзники. Вона вимірюється не тільки зброєю, а й взаємною підтримкою та спільною відповідальністю. І це підводить нас до головного питання, над яким варто замислитись кожному.